Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Непохитне опертя. Ірина Терещенко. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Псалом дев'яносто перший, три, чотири. Ірина Терещенко народилася в Чернігові у родині військового. Дитинство її минуло в місті Василькові Київської області, куди сім'я згодом переїхала. Мати Ірини страждала від безпліддя, однак вона була людиною віруючою, тож постійно молилася, маючи надію на те, що Бог виконає свою обітницю і здійснить чудо в її житті. Отже, дівчинка народилася у відповідь на материнські молитви. З дитинства мати прищеплювала Ірині любов до Бога, читала їй Біблію, разом з донькою молилася. Змалечку Ірина була неспокійною дитиною, часто відчувала панічні атаки. Лікарі не змогли встановити точного діагнозу. Дівчинка шукала втіху в Богові. Ірина пригадує, що Господь дав їй мир через читання дев'яносто першого псалма. Події двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року застали сім'ю Ірини зненацька. Ніхто не очікував на прийдешню бурю. Повномасштабне вторгнення російських військ видавалося нісенітницею. Ми не збирали тривожну валізку, ніяк не готувалися, тому коли це сталося, були приголомшені, згадує Ірина. Тієї зловісної ночі вони з донькою були в мами, котра жила біля військової частини. Прокинулися о п'ятій ранку під гучні звуки вибухів. Ірину охопила паніка. Скло у віконній рамі здригалося, витанцьовуючи під зловісну пісню гарматної канонади. «Моя мама живе на третьому поверсі», – пригадує Ірина. Я підхопилася першою. Було моторошно. Сповістила матір, вона не відразу повірила, мовляв, мабуть, мені примарилося. Згодом стало зрозуміло, що то не нічне жахіття, а реальність. Схиливши коліна, ми деякий час молилися, розуміючи, що може статися будь-що. Нічне небо палало від пожежі, спричиненої ворожими обстрілами. Снаряди все летіли й летіли, немов конфеті на святі в диявола. Не втрачаючи ані хвилини, жінки поспіхом зібрали найнеобхідніше і гуртом вибігли на вулицю.
Східцями постійно спускалися нові люди. Сусіди збиралися на вулиці, сідали у свої автівки та мерщій тікали з міста. То було безладне народне зібрання. Старі, молоді, діти, на обличчях яких читалося цілковите збентеження. Окрему частину з них становили військові, що поспішали до самісінького виру подій. Чоловік Ірини забрав її з донькою та бабусею і перевіз у безпечніше місце, де вони деякий час перебували. Згодом жінки переїхали до західної частини України. Там, перебуваючи серед віруючих людей, Ірина почала більше часу проводити в роздумах, молитві і дослідженні Святого Письма. Під впливом війни, говорить Ірина, я багато переосмислила. Завтрашній день здавався далеким і неосяжним. Упевненість і спокій я знайшла в Богові. Він – моя надія в житті, мій скарб, моє непохитне опертя. Зрештою, я зважилася прийняти водне хрещення, уклавши завіт із Богом. Уже давно я виношувала в собі це бажання, цю спрагу, котру міг утамувати лише Бог. Але з початком війни, котра стала каталізатором на стежці до прийняття цього рішення, я остаточно впевнилася в необхідності не відкладати цю подію. А ще в дитинстві в мене була мрія співати. Тепер ця мрія здійснилася. Після звільнення Київщини Ірина повернулася додому. Наразі вона звершує музичне служіння в церковній громаді свого міста.